І в нас ось така ситуація, так? От. Інший розвивається виноград. Хорошо, нормально, наскільки в даних умовах. А тут ось такі малесенькі полишалися. Оцей чуть-чуть кращий, бачите. А ці такі малесенькі. Верхівки практично нема. Бачите, розвитку нема. Ну, я їх забираю. Можна лишити якийсь там один, а остальні забираю. Навряд чи буде. А так, виламали. Один лишим, подивимося. Ну, з мого досвіду, я колись залишав, якщо немає такої верхівки, вроді би достигають. Ще якщо є лоза, скажімо, потужна, є листки, щось годують, пробував залишати, але воно толком не визріває дуже довго. Чекати треба, і ну, якість такого винограду не є хорошою. Тому краще дати нормальний розвиток для того, що є, чим мучитися з цим. Виноград талісман. Частиною був підв'язаний вже. От. Тепер дивимося, чому кажу, що до цвітіння. О. Бачите, що робиться? Це все будемо, якщо зачіпати, от, обсипається. У мене тут його достатньо, тому я вам так показую, що тому всі операції по пасинкуванню, обриванню вус, вуса, живлення додаткове, забираємо вуса. Короночка загнута, виноград почуває себе хорошо, вуса обриваємо. От стовбур, листочок, звідси виходить пасинок. Він має верхівку і має листочок. Залишаємо тільки один листочок, верхівку відщіпуємо. Все, що до грони, всі пасинки я позабирав. От грона.
Грона наступна. У мене тут три грони виходить, бачите? Один, два, три. Один, два, внизу третє. Всі пасинки, які виходять ось тут, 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 оце ми маємо прибрати. У нас є три грони, виноград зацвіте, зав'яжеться. Можуть бути різні погодні умови, може бути жарко, холодно, по-різному він зацвітає і запилюється. От то, що запилилося найкраще з тих трьох грон. Одна, друга, третя. Я одну грону залишу. Або дві, но вкорочу. Буду показувати. Тому пасинки забираємо, вуса забираємо, а грона поки що залишаємо. І акуратно біля винограду. Стараються обробити до цвітіння. Там Ридоміл Голд, Топаз, Свіч, Вертімек від хвороб і від шкідників. Ось таке є у нас. Бачите, забрали. Якщо у мене загущена посадка, ну не в даному випадку, в принципі, тут теж загущено, але можна трохи розтягувати, бо там далі площина, можна сунути. То в мене ось є перший дріт, так, на якому має бути зав'язана лоза, горизонтальна, минулорічна, які молоді пагони підв'язуємо до першого дроту, як я казав, обриваємо пасинки на, е, над гронами до грон. А буває так, от другий, перший дріт, другий дріт, і ось тут третій дріт. При загущених посадках, то я пасинки з них, ну, поступово забираю аж до третього дроту, щоб не було загущення і хвороб. Це в окремих випадках. Буває так, що пагони ростуть, і мені треба і той залишити, і той залишити пагін, щоб на наступний рік було чим замінити рукав. В таких випадках то до третього дроту, а вище вже пасин... на один листочок пасинкую. Забрали. Піднімаємося вище. Ще одна грона. Получається у нас листок. Листок власний. Пагін. І виріс, дивіться, який потужний пасинок. Якщо він вище грона, ми його так забираємо. До грони видаляємо його повністю.
Лоза горизонтальна. Пагін пішов. Я вже забрав два пасинка. Гроно. Пасинок. Між листком і цим. Забрав. Листок залишаємо. Листок годує. Другий забрав. Ось третя грона. Ось, бачите? Пагін, листок. Ось листок, пагін, листок. Між ними виріс ось пасинок. Бачимо? Він має листок найбільший, потім верхівку. Верхівку від цього. Ну, я ще тут заберу, тут трошки загущу. Ось тут. Дивимося. Листок, пагін, в пазухі листка виріс. Для чого ми це робимо? Щоб цей листочок годував нашу грону. Не знаю, хто там сказав, не, можу не, не точним бути. Хтось каже двадцять один, хтось каже двадцять чотири листка, там приблизно так має бути на те, щоб виготовити виноград один кілограм. Тому якщо ми робимо на такі е, одного чи двохплоскосні шпалері, то десь висота два з половиною виходить, може чуть більше пагона, там десь двадцять чотири листка. Якщо хочемо дві грони лишити, то є ще варіант вирощування винограду зі звисаючим приростом. Тобто має бути більше листків. Отак ми робимо. Бачите. Вуса забираємо чому? Тому що вони путаються раз, стягують два. От забираємо. От. О, бачите, ось. Воно потім тягне один до одного і ми кажуть, що забирає живлення. При першому нормуванню пагонами ми залишали додаткові пагони на всяк випадок. За, на, на даний момент я подивився, що мені загусто, і я видалив, бачите, один, другий, тут третій, бо загусто було. Та вони слабо розвинені були. Так само тут забрав. От. Бачите, позабирав. Щоб трошки більш було провітряно. Якщо є можливість, проріджуємо.
Ось такий вже пасинок, бачите? Великий. Над першим листком. Пасинок знову тут. Над першим листком пасинок. Над першим листком. Ось він. Так ця процедура повторюється регулярно.